Вітаю вас на каналі Кубасик, і сьогодні у нас буде огляд на гру Super-Skill Pinball або ж Чемпіонський пінбол від видавництва geekach. Це гра жанру Roll and Write, тобто ви будете кидати кубики та якимось чином замальовувати ці результати на своєму планшеті. Ну і по сетінгу це в нас пінбольні ретро-автомати, тому це досить таки буде цікаво. Зараз я розповім вам правила, а потім повернемось до вражень. Буду розповідати лише найважливіші моменти, оскільки в грі таки є трохи нюансів. Взагалі в нас є чотири пінбольні автомати, але я вам буду розповідати про правила на прикладі ось цього автомату. І це в нас Карнібол. Тут ви можете бачити, що в нас є сам автомат і ось такий планшет, це наче його вивіска. Тут ми будемо рахувати переможні очки, і також у нас тут є поштовх, про це я розповім трішки пізніше і поки відкладу його в бік. Тож, коли ми починаємо гру, перше, що ми робимо, це ми ось тут замальовуємо перший раунд. Так. І взагалі в нас буде в грі три раунди. Тобто, коли наша кулька вилетить, пролетить донизу і таки випаде знизу автомату, ми закінчуємо раунд, починаємо другий і виставляємо нову кульку. І так, поки наші кульки всі не вилетять три рази, тоді ми вже підраховуємо фінальну кількість очок. Ми беремо одну зі своїх кульок та виставляємо її на позначку старт. Другу кульку ми зможемо додати в гру згодом. І призначаємо одного гравця, відповідального за те, щоб кидати кубики. Кожного ходу він буде кидати кубики, і всі гравці будуть розігрувати їх значення. Ну, давайте, наприклад, щоб було для наочності п'ять і три. Кожен обере, яку він собі хоче розіграти, і потім буде відповідно рухати свою кульку. Як ви можете бачити, автомат такою тонкою білою лінією умовно поділений на зони. І ми по цим зонам будемо рухатись вниз автомату, сила тяжіння, всі справи. Значить, ось тут поділ ви бачите, ось тут поділ, ось тут поділ, ну і далі вже ми випадаємо з автомату. Я можу або одразу полетіти до нижчих рівнів автомату, або ж почати від самого верху. Тож, у нас було значення п'ять і три, я вирішую, наприклад, застосувати п'ятірку. Я замальовую ось тут зону, де в нас є п'ять та шість, і рухаю свою кульку сюди. Після цього Інший гравець, який відповідальний за кубики, знову їх кидає, і ми будемо ходити далі. Я хочу рухатись на бампери, в нас є значення один, тож я замальовую ось тут одну одиничку, так, і рухаю свою кульку сюди. Тут у нас написано, що за кожне замальоване значення ми отримаємо одне переможне очко, і ми будемо замальовувати його на нашому верхньому планшеті. Ось тут зручно поділено по п'ять. Коли ви дійдете, наприклад, до ста, ви можете замалювати сто, стерти все і почати нову сотню заново. Кидаємо далі. І в нас випадає один і три. Ну, наприклад, я порухаюсь сюди на одиницю. Тут у нас теж переможне очко є. Так. Далі в нас три та один. Ну і, наприклад, я порухаюсь ось сюди на три і впаду на фліпер. А фліпер нам дозволяє відскочити від нього вгору. Від жовтого фліпера можна відскочити на білі клітинки та на жовті, а від червоного фліпера, відповідно, теж на білі та на червоні. Якщо ж стається така ситуація, що нашій кульці нікуди приземлитись, то вона падає вниз, ми її прибираємо з поля, замальовуємо раунд номер два, і все починається спочатку. І так, тут важливо зазначити, що гравці можуть закінчувати раунди, звісно ж, у різний час. Тобто, якщо для вас гра може закінчитись взагалі, то інші гравці можуть продовжувати в неї грати. Оце і є основні моменти, але якби це було все, що є в цій грі, то це було б досить таки сумно і нецікаво, тому в нас є на кожному елементі автомата якісь свої фішечки. Почнемо згори і будемо рухатись донизу. Якщо ми, наприклад, замалюємо всі три кабінки нашого колеса, то ми зможемо обвести якесь число ось тут на точному влучанні. Що ж це нам дасть? Якщо випадає якийсь результат, який зовсім нас не влаштовує, то ми можемо стерти оте число, яке ми обрали, і замінити ним те число, яке випало на кубиках. Тобто, у нас є одиниця, у нас є трійка, нам потрібна четвірка, я її тільки що стер, і буду рухатись на четвірку. І так, до речі, треба зазначити, що коли ви замальовуєте всі елементи в зоні, то вони всі потім стираються і знову стають доступні.
Але також у нас є елементи з такою подвійною рамочкою. Вони не будуть доступні нам уже ніколи після замалювання. І елементи з такою пунктирною рамочкою, і вони звільняються для нас, коли ми випадаємо. Тобто, коли кулька випала, ми все тут стираємо. Але я відволікся, продовжимо. Наступні в нас бампери. І по бамперах ми, наприклад, можемо рухатись по годинниковій стрілці, по ось цим фіолетовим стрілочкам. В майбутньому ми можемо розблокувати рух в інший бік, але про це трішечки згодом. Далі в нас є каченята, в яких можна стріляти, та кульки. І тут ми, якщо збираємо якийсь комплект, то отримаємо один з запропонованих бонусів, замалювавши його. І тут в нас можуть бути різні цікаві фішечки, просто переможні очки, або ж, наприклад, ми отримаємо додаткову кульку і будемо грати ними двома. Тобто, коли два кубики випадає, ми одною кулькою граємо один кубик, а іншою кулькою граємо інший. Також в нас є множники, і, наприклад, що ми можемо жовтим фліпером стріляти не тільки в жовті й білі, а і в червоні також. Ну і навпаки, звісно ж, теж це працює. Тобто так, це дає нам простір для досить великої кількості цікавих комбінацій. Ну і наша нижня секція, наші фліпери. Якщо наша кулька випадає на значення ось тут шість або один, то ми отримаємо в два рази більше очок, ніж замальовано на відповідному фліпері. Тобто, коли ви падаєте на сам фліпер, він не приносить вам очок, тут не написано ніяких очок, але кожна оця замальована клітинка помножиться на два, якщо ви вилетите ось тут. Також прикольна штука наш силомір, і в нього можна залетіти тільки з червоного фліпера, і кожне значення потрібно замальовувати почергово, тобто я не можу замалювати ось тут три. Ні, я повинен спочатку один, потім два і так далі. Коли ми пролітаємо через нього, ми, відповідно, зупиняємось на старті. Дуже вигідно його пройти, оскільки якщо ви замалюєте шосте останнє значення, то ви отримаєте аж двадцять переможних очок. А якщо у вас є ще якийсь множник за мультибол, тобто що у вас дві кульки, то це взагалі буде дуже-дуже багато очок, і це вигідно збирати. І останній важливий момент, про який я маю згадати, це наш поштовх. Поштовх ви можете використати тричі за гру, тільки три рази, і поновлювати його не можна. І як це у нас працює? Ми кидаємо кубики, і у нас виходить значення три та чотири, а нам, наприклад, потрібно п'ять. Що ж тоді ми робимо? Ми беремо наш планшет, Беремо фломастер і замальовуємо ось це значення поштовху. Оскільки нам треба п'ять, ми беремо кубик, який найближчий, це чотири. І різниця між чотирма і п'ятьма – це один. Записуємо сюди один. І рухаємось на п'ятірку, як ми і хотіли. Але є нюанс. Коли наступного разу ми кинемо кубики, і різниця між значеннями цих кубиків буде менша, ніж число, яке ми записали, це значить, що у нас перебір, і ми вивалюємось із цього автомату. Але, ну, у нас тут перебір міг бути тільки, якби в нас був дубль, тому це досить було безпечно. Великі числа тут писати досить таки ризиковано. І буквально кілька слів про інші автомати. Вони досить таки сильно відрізняються між собою, мають різні фішечки, бонуси і так далі. Перший у нас був легкий, а ось ці два — це у нас середній рівень. І тут у нас є автомат Кібератака. І цей автомат дозволяє нам грати ось в таку міні-гру, це біг. Ми будемо взламувати мережу, і нам потрібно набирати ось ці очки швидше, ніж будуть накопичуватись очки стеження. А ось це у нас автомат Драконоборець, і тут ви можете бачити чарівника. І тому ось тут у нас є різні заклинання, якими ви можете покращувати собі життя в цій грі. І останній автомат в цій грі, який відноситься до найвищого рівню складності, він досить таки заморочений, і, як ви бачите, і тексту тут побільше. Називається цей танцювальний апарат «Танцювальна лихоманка». І, в принципі, тут вам треба буде полювати за дублями. А тепер настає час некоректних порівнянь. Справа в тому, що я глибоко переконаний, що чемпіонський пінбол – це такий собі Unmatched від світу Roll and Write. Англійською мовою вже вийшла далеко не одна коробочка цієї гри, і там є і персонажі за різними інтелектуальними власностями, точно як в Unmatched. Але якщо в Unmatched це якісь герої, то тут у вас це тематичні ігрові автомати. Теж, в принципі, в коробці чотири штуки. Як і в Unmatched, тут є основні відносно легкі правила, але кожен автомат має ще свої унікальні, що додає великої різноманітності, і справді вони відчуваються по-різному, як чотири окремі гри, але зі спільним коренем, спільним походженням. Те, що мені сподобалось в цій грі, це оця її Класна головоломка на комбо, які ви намагаєтесь будувати з якомога більшою кількістю переможних очок, ви намагаєтесь ефективно застосовувати точні влучання, ви ефективно намагаєтесь застосовувати поштовх, і коли у вас виходить там за буквально кілька кидків набрати очок п'ятдесят, це дуже-дуже таке радісне і приємне відчуття. Важливим, я вважаю, підкреслити те, що я казав у правилах, це фактично гра соло, тобто ви кидаєте кубики і всі виконують їхні дії, але між собою у вас взаємодії ніякої немає. І так гра може для когось закінчитись і на десять хвилин раніше, ніж для іншого гравця. Комусь таке подобається, що в грі немає явної взаємодії і явного конфлікту. Комусь не подобається, це справді справа смаку, це вже на ваш вибір. А особисто мені все-таки цей момент, що деякі гравці можуть вибувати з гри трішки раніше, не дуже сподобався. І також з мінусів я б ще хотів відзначити таку деталь, що якщо в Unmatched ви знаєте основні правила, вам дають нового персонажа, вам дають до нього одну карту, і там, в принципі, написані всі його спецвластивості, які він може застосовувати, то тут, коли ви граєте на новому полі, вам потрібно справді вчитатись в правила, є досить багато нюансів, і правила до окремих автоматів можуть займати по декілька сторінок, тому для освоєння ця гра все-таки не така проста, хоча в базовій коробці ви знайдете правила швидкого старту, як почати грати на ось цьому найлегшому автоматі, і з цим у вас проблем не виникне, це буде справді досить таки просто. Тож підсумок, якщо ви любите рол-н-райти, якщо ви відчуваєте таку приємну ностальгію за старими пінбольними автоматами, і якщо вам подобаються соло-ігри, а це дуже крута соло-гра, я вас запевняю, то чемпіонський пінбол вам може дуже сподобатись і приємно порадувати різноманітністю та своїми такими закрученими комбінаціями, які ви зможете побудувати. А якщо ж ви не любитель, коли хтось покидає гру раніше, ніж інші гравці, чи не хочете детально розбиратися у різних дрібничках і нюансах правил, якими, в принципі, досить таки щільно приправлена ця гра, то навряд цей продукт для вас.
Якщо ця гра вас зацікавила, то у посиланні в описі ви зможете знайти її на сайті geekach, і за ось цим красивим промокодом, назвою нашого канала, ви можете на їхньому сайті отримати знижку десять відсотків. Також в описі ви знайдете посилання на розпаковку цієї гри, посилання на мій інстаграм. Дякую вам за увагу. Тисніть лайки, тисніть дзвіночки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал і побачимось у наступних відео.